Дуже класний по обертах автомобіль. Я вважаю, з бензинових мінівенів на механіці, хто шукає, це непогане рішення. Ну, з таким пробігом, я думаю, це точно непогане рішення, тому що 122 тисячі оригіналу це круто. Так, у нас що, шоста? Та ні, у нас тільки четверта. Ой-ой-ой, тут, напевно, будуть шалені оберти, і я тут, напевно, їх не реалізую. Ну, їде він, я вам скажу, дуже, дуже кайфова автівка в користуванні. Шоста. Йо, коли ж я їх? Коротше, шоста сотня. <laughs> Та тут взагалі на механіці шоста 100. 2 100 щось, блін, менше. Айдішка позаду їде, бачите, як світить класно. Ну, прикольні айдішки. Так, давайте, давай, давай, давай. Туранчик, ну класно їде. Еластично, класно, тихо. Бензинова турботяга. Прикольно. Навіть дуже. Навіть дуже. Так. Ой-ой-ой-ой. Бачу, що оберти тут будуть, як для бензину, то такі, що ого-го. Як же ж їх набрати? Тих 3000. Шостою йду і не можу набрати 3. Ну, прикольно набирає. Шумоізоляція. Зараз дві смуги, я сам на трасі зараз наберу. 140. 3140. І, блін, в ньому абсолютно тихо. Я не чую двигун. 3140. Я думаю, що спокійненько можна так їздити. Давайте 130. Але то навіть сенсу немає. 130. 2 950. 120. 2650. Ну, 110. Не знаю, хто 110 ним буде їхати. Тому що неможливо, дуже динамічна автівка. 2400. 110, 2400. Шоста передача. Туран, бензин, 103 кВт на трасі, 11 рік. Механіка шестерка, 6 передач. Зараз я розвертаюсь і кроплю в село. А ви дивіться відео по його стану. Думаю, що варто вам придбати його, тому що, ну, блін, 120 пробіг. 120 пробіг. Щось подібне дизельне, та ви його просто не придбаєте. Його просто не буде. Тому так. Всім привіт! Поки не стемніло, зніму ще вам туранчик. Аутлендера відзняв, знімаю Туран. Туран Швейцарія. Свіжопригнаний, з дуже класним пробігом, адекватною ціною для цього пробігу і дуже непоганому косметичному гарному стані.
Вон шкодка ще поїхала, буде продаватися, теж моя. Туран. Так, давайте по Турану. Туран, 2011 рік, 12-й в бріфі. Що він має? Передній парктрон 360, тобто парктрон знаходиться не просто передній парктрон, а і бокові парктрони. Задній бампер точно так само. Задні парктрони. У нас є камера заднього виду, що круто, п'ятимісна версія. Ось, будь ласка, п'ятимісна версія. По комплектації далі. 4 підйомники, складання, регулювання, підігрів дзеркал. 121 тисяча оригінального пробігу. У нас двохзонний клімат, підігрів передніх сидінь, датчик світла, сенсор дощу, автозатемнення, навігація, камера заднього виду, парк-пілот, датчик тиску в шинах, круїз-контрол, шкіряне кермо і ручка, механіка на 6 передач в автомобіля. Блін, ну, гарно працюючий двигун, це 103 кВт. Перепрошую, в селі, ну тут по-іншому без картонки їздити неможливо. Автомобіль, який підготовлений. 103 кВт. Ну, ідеальна робота двигуна. Друзі, оця проблема, коли бачите швейцарських машин, це куниця. Оцю обшивку вона і рве, і носить собі. Тому, ну, не звертайте на це уваги, це не тільки в моїй машині, а в всіх автомобілях фактично зі Швейцарії. Болтики Original. Зараз спробую вам підсвітити, тому що бачу, що вже реально темніє. Так, болтики. Тут оригінал, тут оригінал. Давайте пройдемось тут. Оригінал. Оригінал не кручені. Це зараз заведений робочий двигун, 120 тисяч оригінального пробігу, датчик світла, сенсор дощу. Ну, класна комплектація для Турана. Єдиний момент, не розумію, чому ручки не в колір, тому що для такої комплектації це досить таки несправедливо, я би так сказав. Так, тут в нас торпедо, друзі. Ну, все, в принципі, в дуже гарному стані. Карти точно так само, пластики не подерті, 6 подушок аербак в автомобіля. Є оці ящики, стандарт для туранчика. Гарні. Гарний пробіг. Ціна, друзі, 10 тисяч доларів цього Турана. Він, я вже сказав, карта тут ось така. Він в п'ятимісному виконанні. Обдув заднього ряду. Тут у нас є підстаканник такий на літр води. Не хімчищений, але був чистенький. Почистили лише сидіння. Тут у нас є, що це у нас таке? Якісь подушечки такі, бачите, цікавенькі, оригінальні велюрові, прикольні.
Що по вікнах? 11, 11, 11, 11, 11. Лобове вітрове теж оригінал. 121 пробігу. Він-код. Прошу, підсвічу, будь ласка, він-код. Пробивайте по офіційних дилерах. Лобове тут, ну, все нормально. Немає сколів. 11, 11, 11. Тут у нас 0. Таке буває. Але ВАК тут теж 11. Задня кришка, зараз глянемо, чи не кручена. Підсвітка, бачите, номера працює, поліція вас не зупинить, як будете забирати. Тут все класно. Багажник, що тут знизу? Знизу тут стандарт комплект. Піна, компресор, ключ, домкрат, немає тільки докатки. Бачите, тут вихлопна труба в Турана. Знак аварійної зупинки. Дубляж ВІН-коду, будь ласка. Гарний Туран. Знімаю під вечір, ну, не вистачило мені трішки часу по ньому. Гарний Туран в гарному стані. Бампер трішки різнить, сірий колір, ну нічого не зробиш. Десь пофарбували, був якийсь момент. В мене є прилад по лакокрасочному, лакофарбовому. Я зараз вам його покажу по лакофарбовому приладом пройдусь. Перепрошую, друзі, під вечір вже, чесно, і сили немає. Підлокітник. AUX підлокітнику, шкіряне, шкіряне, все добре. По дилеру обов'язково пробийте. Побачите його оригінальність. Що ви там де ще пробиваєте? Car Vertical чи ще де-небудь. Так, фарба. Давайте посвітимо, покажемо. Так, переднє крило. Все добре. Все добре, двері. Добре. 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 Арка задня. Низ арки. Все норма. Задня кришечка норма. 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 Теж good. Крило заднє, бачите, має підкрас тут локальний. Так. Подряпинка була. Один локальний підкрас. Далі вже тут, бачите, навіть і не фарбоване. Тобто з підкрасів локально оця ж частинка локально підфарбована. Перепрошую, що вже під вечір, друзі, знімаю. Ну, на жаль, раніше, як ви знаєте, на дачі в селі немає часу, треба різати дерева, робити якісь маніпуляції, процедури, дах.
Все good. Проєми, ну, проєми теж пройдемо. Частково не фарбований. Наклейка VIN-коду, все good. Складання чи робоче складаються. Все непогано, центральний, регулювання працюють. Автоматичне світло, я вже сказав. Ну, гарна, гарна дуже автівка, гарний Туран. Для людей, які люблять сімейні тачки, саме то. Ну і, в принципі, скажу вам по стану і пробігу автомобіль дуже чудовий. Все, якщо він вам цікавий, не буду затягувати, як то кажуть, час ваш. Приїжджайте, подивіться. Думаю, що він вам сподобається. Він в живому стані, абсолютно живому. Ціна, не знаю, можливо, не сама низька, але тут, ну, маленький пробіг. Замінили ми тут цеп, тут якраз на такому пробізі міняється цеп, міняється олива. Цеп, олива, фільтри, те все нове. Тому, в принципі, без вкладень гума, зима, Ханкук. Не потрібно навіть зараз думати за резину. Протектор норма. Так, диски зараз я подивлюсь, у мене ліхтарик вже підсідає. Цей диск новий, фактично, буртика немає, новий передній гальмівний. Зараз гляну на задній. Подивимось. Задній більш-менш, колодок не видно. Друзі, з колодками тут через легкосплавні, через металеві диски не видно. Все, один підкрас, Туран, 11 рік, 1.4 TSI, 103 кВт в чудовому збереженому стані. Набирайте телефон в описі до відео, там є посилання на Вайбер групу. Переходьте, дивіться.